Доброго ранку.
Доброго ранку.
І на випадок, якщо не побачимося, добрий день, вечір і добраніч.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні...
It is Wednesday, my dudes.
Вчора розповідав про серіал Far Cry. Сьогодні розкажу про асасинський серіал від Netflix, виробництво котрого має стартувати у двадцять шостому році в Італії. Головну роль має зіграти Тобі Волес.
Я остання покара. Я асасин.
Мережею шириться відео з закритої презентації ремейку Принца Персії Пісків часу. Буцімто записане десь колись у дві тисячі двадцять четвертому. Показувати я вам його не буду, бо ще Ubisoft забанять.
А ну. І показує, блядь, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
Xbox запартнерився з Кроксами, аби зробити капці з геймпадами. На жаль, це лише декорація, а не реальні контролери, вбудовані в крокси.
Вибач, що розчарував.
Крім того, Xbox спільно з Asus запрезентували профілі ігор на їх портативці. Наразі цю фічу підтримує приблизно сімдесят ігор, котрі в теорії автоматично балансуватимуть частоту кадрів та енергоспоживання.
Дякую. Це дійсно корисно.
Warner Brothers наполягають, аби всі, хто бажають їх придбати, подали заявки до першого грудня, аби перейти до другого раунду тендеру. Швиденько нагадаю, хто змагається за можливість придбати дабл ю бі. Paramount, Skydance, Comcast, Universal та Netflix.
Sold to Mister Bruce Wayne.
Оце так несподіванка.
Інсайдери стверджують, що Intergalactic The Heretic Prophet буде вдвічі більше за The Last of Us два та міститиме ар пі джі елементи. Приблизна дата релізу дві тисячі двадцять сьомий рік.
Звідки мені знати, що ти мене не розводиш?
Віру, що хочеш, мій маленький племінничок.
GSC Game World відсвяткували тридцяту річницю з моменту створення студії гарним сі джі ай-ним відео.
Ще раз з Новим роком. З днем народження, перепрошую.
Розробники MOUSE P for Hire новим коротеньким відео в Твіттері запрезентували арсенал зброї, що буде доступним вам у грі.
Since it's a cartoon world, there is a freeze gun.
I am the master of cold, Sub-Zero. My magic is more powerful than your science.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер.
Четвер мене влаштовує.
Чудово. До четверга.